Шоу must go on або шоу повертається. Такими словами можна привітати поновлення трансляції Верховної Ради, за що сьогодні народні депутати проголосували. Але на повірку виходить так, що ситуація ну дещо неоднозначна і може мати певні цікаві моменти. Які саме, власне, і будемо розбиратися. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, сьогодні Верховна Рада четвертого серпня власне проголосувала за поновлення трансляції засідань Верховної Ради України. Це рішення підтримало двісті шістдесят шість народних депутатів. Ну і здавалося б, на цьому можна ставити крапку, але не все так просто. Ну, по-перше, навіть сьогодні трансляція відновлена не була. Було окреме голосування для того, щоб почати прямо від сьогодні, але це підтримали тільки сто сорок шість народних депутатів. Ну і далі, власне, трансляція буде насправді відновлена лише тоді, коли постанова, за яку проголосували, набуде чинності. Набути чинності вона може тоді, коли її підпише спікер. Ну а оскільки, оскільки спікера зараз немає, він у відрядженні, підписати постанову він не може. Плюс, за словами там головуючого сьогодні на засіданні Верховної Ради, є ще певні технічні питання, їх, власне, треба буде вирішити, і це може затягнутися на певний період часу. Дехто з народних обранців пише, що не раніше вересня, насправді, трансляція буде відновлена, причому відновлена ще невідомо в якому форматі, вона буде в режимі реального часу, чи вона буде йти з певною, наприклад, там затримкою, не знаю, в годину чи, можливо, більше, ну, задля безпекових питань, оскільки ці ж питання ніхто насправді не відміняв. Тому не так швидко громадяни України, мабуть, зможуть побачити те, що відбуватиметься в сесійній залі, але головний ключовий крок в напрямку вирішення цієї штучно насправді придуманої проблеми зроблений. Тут виникає дуже багато питань, і найголовніше з них, чому цього не можна було зробити, я не знаю, ну як мінімум з двадцять третього року. Хай з двадцять четвертого року, коли ну, в перші, там, скажімо, місяці повномасштабного вторгнення, очевидно, була достатньо велика загроза, і не було зрозуміло, що там і як буде відбуватися з точки зору обстрілів, я маю на увазі, тому що було зрозуміло, що ніякий Київ росіяни не захоплять, але з точки зору ударів по українському парламенту така ймовірність тоді була дуже-дуже висока. Власне, потім ситуація ставала все більш такою спокійною. Спокійною я не кажу з точки зору відсутності обстрілів жодним чином, і ми це бачимо кожен день. Сьогодні, на превеликий жаль, от удар по Чернігову було нанесено, але ситуація ставала більш зрозумілою з точки зору захисту саме урядового кварталу. Ну і того факту, що можна було би вести цю трансляцію з певним запізненням, І народні депутати при цьому були в безпеці. Але багато років, років тягнули, цього не робили, хоча це деякою мірою навіть порушувало регламент, і вже, ну, більше року тому достатньо багато народних обранців виступали за те, щоб ці трансляції відновити. Влада відбивалася до останнього. Ми зрозуміємо трошки далі, чому вони так, власне, робили, представники влади, і не хотіли відновлювати трансляції, але врешті-решт змушені були піти на це, оскільки є запит суспільства, дуже чітко артикульований, і е, ну, проігнорувати цей запит парламентарям було достатньо складно. Я думаю, що ще зіграло роль е, та історія, що е, парламенту хоча б мінімально треба якось покращувати свій імідж і ставлення зі сторони громадян, е, оскільки після всіх подій, пов'язаних з НАБУ і САП, рівень довіри до Верховної Ради жалюгідно малий. В першу чергу, звісно, до монобільшості, тому що вона несе за це відповідальність. І треба було хоча б якось мінімально цю довіру відновити. Ну і от вирішили повернути трансляцію засідань. Плюс ще один момент, час від часу лунали застереження навіть зі сторони наших партнерів європейських, що з точки зору свободи слова, з точки зору публічності, прозорості, транспарентності, ну, певні речі треба якось вирішити і подумати, що зробити для того, щоб ці трансляції були відновлені. Отже, відновили, але не відразу. Не відразу. Це якби залишається на порядку денному, і щось мені підказує, що максимально будуть намагатися цю історію ще затягувати, поки там спікер повернеться, поки підпише, поки оці технічні питання, невідомо про що йде мова і взагалі як це повинно виглядати, це питання буде вирішуватися. Ну і ще хотілося б, звісно, якщо відновлять трансляції, особливо якщо їх відновлять в прямому ефірі, було би правильним, мабуть, і журналістів допустити, власне, до нормального спілкування з народними обранцями, а не так, як зараз, що вони сидять в якійсь окремій кімнаті, і народні обранці по бажанню, якщо буде на то їхня воля, вони туди ходять до журналістів і дають якісь їм коментарі. Ну це ж нівелює взагалі журналістську роботу, і це явно не те, на що очікує суспільство. Отже, сподіваємося, що тут теж будуть певні рішення прийняті, ну і принаймні ті народні депутати від опозиційних сил, які виступали з цією ініціативою відновити трансляції, вони, власне, дотиснуть і цю е, тему. Що цікаво, відразу після того, як було проголосовано за відновлення трансляції, в Верховній Раді зареєстрували постанову про звільнення керівника телеканалу «Рада». Е, причина – через порушення вимог чинного законодавства про висвітлення діяльності депутатських груп і депутатських фракцій народних депутатів України в ефірі парламентського е, каналу. Народний депутат Ярослав Железняк, він зазначив, що йдеться тут про історію з компанією «Кінокіт» і ручне управління е, телеканалом «Рада» через аутсорс фірми, як ви думаєте, кого? Тимура Міндіча. Ну, в принципі, людини, яку називають наближеною до президента і який начебто, я підкреслюю начебто, тому що ми до сих пір не отримали ніякого підтвердження, є фігурантом якихось там розслідувань або навіть справ Національного антикорупційного бюро України.
Тут же ж яка історія? Телеканал «Рада» сам не виробляє контент для телемарафону, проводить з двадцять першого року щороку конкурс для пошуку продакшена, і в ньому незмінно перемагала компанія «Кінокіт», ТОВ «Кінокіт», яка була пов'язана, за даними журналістів Бігус.Інфо, з колишнім заступником глави Офісу президента Кирилом Тимошенком. Ну і, власне, конкурси теж викликали питання, як це так вони достатньо легко перемагали. Тому от народні депутати пропонують ще й голові Верховної Ради організувати перевірку господарської діяльності телеканалу «Рада» з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, залучити державні контролюючі органи. Ну і, я так розумію, за неналежне висвітлення тут мова йде про те, що в ефірі телеканалу «Рада» взагалі відсутні народні депутати, які представляють опозиційні політичні сили. Що є нонсенсом, тому що телеканал «Рада» – це телеканал про всю Верховну Раду, а не про виключно коаліцію чи там, наприклад, монобільшість. Тим не менше, постанова є. Я відразу скажу, що я дуже сумніваюся, що вона буде проголосована і підтримана. Скоріш за все, тут історія сильно не поміняється. Єдине, що якщо відновлять трансляції, ну, можливо, той же телеканал «Рада» буде робити більше якихось там нарізок, брати більше коментарів у народних депутатів. А я нагадаю, що раніше це робили прямо в кулуарах, можна було вийти з сесійної зали, і там були імпровізовані студії. В цих студіях відбувалося спілкування як з експертами, так і з народними депутатами. І в цілому це була дуже нормальна така історія, яку можна було, ну, в принципі, і надалі продовжувати, ну, вже після того, як пройшли там перші місяці чи роки повномасштабного вторгнення, повернутися до такого формату, кращого висвітлення діяльності вищого законодавчого органу, але от тягнули. Як буде зараз, подивимося. Ще раз кажу, в цю постанову конкретно я не сильно вірю, хоча вона є правильною, як мінімум з точки зору перевірки. Це взагалі треба зробити. Тут нічого, до речі, такого немає. В багатьох країнах такі перевірки проводяться і, власне, треба було б зробити це і станом на зараз. В цілому, що, до чого може призвести відновлення трансляції Верховної Ради, я думаю, що частина депутатів тепер активніше навіть почнуть ходити на ці засідання, можливо, активніше брати слово, активніше виступати. І, власне, на основі цих виступів, ну, будуть формувати собі якийсь там імідж, будуть про себе нагадувати, будуть намагатися привернути увагу. Скоріш за все, стане трошки більше популізму у виступах, ну, як мінімум, у виступах окремих народних депутатів, в першу чергу зі сторони монобільшості, тому що не забувайте, що там є багато мажоритарників, які не сильно були, так би мовити, вибалувані взагалі увагою зі сторони засобів масової інформації, і тому для них це може бути такий шанс, особливо якщо вони хочуть продовжити якусь свою політичну кар'єру. Крім того, для представників влади додаткова можливість з'явиться постійно підкреслювати свою вірність, відданість е- і лояльність по відношенню і до Офісу президента, і до президента України, тому що тепер це буде транслюватися, і, відповідно, якщо там роблять якийсь моніторинг, а на Банковій моніторинг роблять, хто що говорив і де говорив, Ну, будуть частіше з'являтися там такі прізвища, які, можливо, президент почує і зробить для себе якісь там певні висновки. Я ще, до речі, не виключаю, що е, історія от з відновленням трансляції, вона може мати і певний присмак навіть виборчий. В тому сенсі, в тому сенсі, що е, ну, багато розмов про вибори ведеться, і на каналі в нас є відповідні відео, хто ще не бачив, обов'язково подивіться е, про можливі такі вибори. Так от, е, звісно, перед виборами треба трошки привідкрити е, взагалі діяльність парламенту, бо вибори ж будуть не тільки президентські, вибори будуть, власне, і парламентські. І е, отримати якусь додаткову можливість про себе заявляти, просувати якісь там певні ідеї, ну, це теж може мати місце. Тому я не виключаю, що влада, коли погодилася, власне, на відкриття цих трансляцій, поновлення цих трансляцій, вона намагалася вбити відразу кілька зайців. І е, до виборів поступово готуватися, і якби на, ну, на суспільний запит відреагувати, ну і додаткові собі майданчики знайти, за які взагалі платити не треба, воно так чи інакше все в ефіри буде попадати, тому що, ну, чесно, журналісти багатьох телеканалів, навіть тих, які не входять в марафон, вони, звісно, скучили за парламентською роботою, і тут добре, якби їм було покомунікувати з депутатами. Ну і є тут, знаєте, все ж таки один великий плюс в тому, що відновили ці трансляції. Я зараз навіть не про демократію, не свободу слова. Тут важливий момент, який пов'язаний з тим, що принаймні таким чином чітко для громадян буде зрозуміло, хто є хто. І деякі народні депутати, які розслабилися без цієї уваги, без цього контролю, тому що це ж, ну, такий, знаєте, опосередкований контроль. Знає, коли ти знаєш, що за тобою спостерігають, ти все ж таки намагаєшся якось зважувати те, що ти говориш. Це, не, звісно, звісно, не всіх народних обранців стосується. У нас там є і Безугла, і Тищенко, і багато інших, які дуже люблять робити дивні заяви, але тим не менше для багатьох це певний такий стимул тримати себе в руках і, ну, більш-менш намагатися відповідати статусу народного депутата. А для інших це просто прекрасна можливість продемонструвати свій не надто високий рівень і інтелектуальний, і політичний, і завгодно ще який. Так що в цьому плані це достатньо великий плюс, ну а громадянам, можливо, стане трошки веселіше, хоча це, знаєте, сміх крізь сльози, там, спостерігати за всіми цими шоу, за всіми цими баталіями, які були раніше. Об'єктивно, ну, в опитуваннях навіть деякою мірою це фіксується, на фокус-групах в першу чергу. Суспільство за цим скучило. Тобто суспільство хотіло би за цим подивитися, хотіло би певного повернення такої публічної політики. Звісно, іноді ця політика явно не та, яка відповідає воюючій країні, але, як казав колись Леонід Кравчук, маємо те, що маємо. І в даному випадку, мені здається, краще знати і краще мати, ніж не знати і не мати. І е, ну, громадяни, принаймні, тоді, я думаю, ще зможуть більш відповідальніше в майбутньому вже зробити певний вибір, тому що вони подивляться на діючих народних депутатів і побачать, як вони реально працюють, скільки вони працюють, хто працює, які ідеї вони просувають і до чого, власне, це може призвести. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!